Візочок преміум якості від польського виробника Bexa Air Pro. Зовні стильне поєднання екошкіри та текстилю. Середина люльки з 100% бавовни, що знімається для прання. Зручний кокосовий матрацик. Великий капюшон з відворотом для захисту від вітру та вентиляційною секцією. Зовнішнє регулювання нахилу спинки в колисці. Вага разом з люлькою 14 кг. В комплекті йде сумка для батьків, чохол на ніжки, додатковий матрацик для пеленання, москітна сітка, дощовик та підсклянник. Великі прохідні гелеві колеса. Антишокова амортизація ведучих коліс та регульована пружинна амортизація задніх коліс. За допомогою системи Memory Button люлька знімається всього однією рукою. Прогулянковий блок встановлюється в обидві сторони, вага з ним 13 кг. Велике спальне місце з додатковим матрасиком. Легке регулювання спинки та регульована підніжка. Великий капюшон, що збільшується вентиляційною секцією. За безпеку відповідають п'ятиточкові ремені та знімний бампер. Є можливість докупити автолюльку для новонароджених, що встановлюється на раму. Купуйте в Маля.